Готуємося засмагати. Початок літа подарує українцям нереальну спеку.
І найближчими днями ми також очікуємо доволі високі значення температури в межах двадцять два — двадцять сім градусів, а ось по півдню та сходу вже наприкінці травня і на початку червня температурні показники можуть бути дійсно дещо вищими в межах тридцять — тридцять два градуси. А якщо говорити про опади, то також на цьому тижні і, в принципі, до початку червня в нас буде така більш нестійка атмосфера. Відповідно, в нас можуть бути короткочасні дощі.
Під час спеки варто уникати фізичних навантажень, перебувати у тіні, носити головні убори. Засмагаючі лікарі радять використовувати сонцезахисний крем, пити від півтори до двох літрів рідини в день, протягом дня вживати легку їжу невеликими порціями. Громадяни мають власні секрети порятунку від активного сонця та задушливої погоди.
Е, окулярами і е, кепкою.
Одягаю, напевно, світлий одяг і водичка, ну, так би мовити. Ну, стараюсь більше не перебувати на сонці, ніж потрібно, бо більше в тіньочок. А взагалі то корисно, звісно, в спеку дуже не, не ходити по вулиці.
Морозивом.
Я взагалі обожнюю річку, тому в спекотний день я завжди на річці. Також ем, льняні тканини допомагають, кепка, обов'язково ес пе еф наношу і собі, і дитині. Е, ну, тіньок е, і багато пити води.
Охолоджуємося в холодочку і на роботі.
У червні середньомісячна температура буде вище кліматичної норми на півтора-два градуси.